Доброго ранку. Хотілося б сказати доброго, для декого він геть не добрий. Я теж прокинулася, син мене розбудив, я не почула сигналів повітряної тривоги. Зараз самопочуття ще те, <laughs> назвати його складно добрим. Набрала води, зробила чай, термоси набрала, каву зварила, слідкувала за новинами у нашому регіоні. Все начебто обійшлось спокійно, а деякі регіони, досить близькі до мого серця, дуже постраждали. На жаль, якось потрібно жити далі, щоб зберегти здоровий глузд. Ну от, заварила ще чаю з м'яти, навіщо я її збирала. Можливо, допоможе трохи заспокоїти нерви, бо нерви ще ті. Ну і лимончику до смаку. Повітря так виходить прикольно. Ну от, намагаючись зберегти здоровий глузд, вилізла на кухню, думаю, потрібно подумати вже про вечерю. Ось дістала м'ясо з морозилки. Це, до речі, у мене відбивні відбиті п'ятнадцятого грудня закупка, що була відбивні або рулетики. Вісім штук вистачить. Я тут вирішила вийти на вулицю, сходити в А Т Б та зайти в аптеку. Мінус дванадцять чи мінус п'ятнадцять. Приємно. Ось вони у мене такі. Борошно я використовую зеленої гречки в цей раз, столову ложку на усі шматочки м'яса. Воно не дешеве, тому дещо хочу зекономити. От. Інколи це рисове, інколи вівсяне, інколи кукурудзяне, по-різному. Ну, мені найбільше подобається з зеленої гречки борошно. Яйця взбила і усі-усі шматочки там перемастю і буду так смажити. Мені здається, так швидше, вигідніше, економніше. Ну, така моя думка. Якось доводиться викручуватися. Тим часом у мене голодні підлітки в холодильник лазять. <laughs> Ну, як без цього? Ось перший такий от. І тут я надумала, що зроблю салат. Дістала заморожений буряк. Ну от, зробила я з буряка салат, поки в мене каша варилася пшеняна, він розтанув, додала фету, змастила олійкою, та й такий салат у нас пішов. Уже всіх своїх підлітків погодувала, всі задоволені. От, день добігає кінця. Хочу сказати, що м'ятний чай не допомагає заспокоїтися. Алкоголь я не п'ю, потрібно думати якісь інші засоби для заспокоєння. От, в А Т Б де подивилася, картопля така дорога, по двадцять гривень. Ми її давно не купували, а вже потрібно думати. Ну, мир буде.